Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про незвичну тему, а саме це найбільша пенсія і хто її отримує. Мова йде про нардепа, народного депутата України. І ось виникає питання, а чому він таку пенсію отримує? І ми зараз з'ясуємо, хто це і чому він таку пенсію отримує. Бо це найбільша пенсія, яку отримує народний депутат України. І про кого, про кого йде мова, спитаєте ви? А це Василь Німченко. Він колишній член О П З Ж, а зараз він діючий народний депутат України від платформи «За життя та мир». Йому сімдесят чотири роки. І щомісячно оцей народний обранець отримує від Головного управління Пенсійного фонду України в Києві пенсію в розмірі сто дев'яносто дві тисячі сто тридцять шість гривень. Ось такий розмір його пенсії. На пенсію Німченко вийшов за суддівським законом. Його виплата називається довічне грошове утримання. І ви всі зрозуміли, до якого часу йому будуть сплачувати дану пенсію. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року Василь Німченко отримав сто дев'яносто дві тисячі сто тридцять шість гривень своєї пенсії. Таку ж суму він задекларував в грудні минулого року та в попередні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Німченко – це єдиний парламентар, який щомісячно вносить зміни в декларацію через високий розмір своєї пенсії, бо він отримує найбільшу пенсію. І в своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік народний депутат вказав річну пенсію в розмірі два мільйона двісті сорок три тисячі чотириста вісімдесят одна гривня. Щомісячно він в середньому отримував від Пенсійного фонду України сто вісімдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень пенсії щомісячно. І це майже втричі більше, ніж депутатська зарплата Німченка. Бо він, окрім пенсії своєї, ще й народний депутат України. І на хвилинку, середня пенсія в Україні, щоб ми по цифрам зрозуміли, становить п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. І ось порівняєте середню пенсію в Україні і пенсію народного депутата України Василя Німченка.